Новий рік на носі, ще й сніг цього року до чернігівців не забарився. Настрій святковий, час подумати і про новорічну ялинку. Іграшки можна купити мало не на кожному кроці. Продавці кажуть, цього року чернігівці економні. Купують оздоблення для костюмів дітей та сувеніри. На іграшки грошей витрачати поки не поспішають. Як прикрасити свою ялинку так, щоб було стильно та економно? Відповідь проста – своїми руками.
Нет ничего лучше э, украшений и, собственно говоря, елочек, сделанных собственными руками. Э, Удовольствие приносит сам процесс создания елочки. Очень хорошо, если это сделать э, всей семьей, привлекать всех членов семьи. Дети получат от этого массу пользы, массу, массу эмоций, скажем так, и восторга.
Фахівці стверджують, власноруч зроблені іграшки несуть вашу енергію, а головне, вони дешеві та ексклюзивні. І в тренді й гаманець не страждає. Традиційну снігурку з Дідом Морозом теж можна зробити своїми силами.
Символы наступающего года сделаны из соленого теста. Э, Для теста используется соль экстра и мука с водой. Собственно говоря, больше никаких затрат особо не несем.
Ялинка з лози, ниток та паперу або іграшки з горіхів, шишок чи кави. Недорого, зі смаком і по-європейськи. Навіть фінансова криза умільцям не страшна. З усього, що є вдома, можуть зробити іграшки чи подарунки.
Декорировать снова-таки можно разнообразнейшими элементами. Бантиками, ленточками, всевозможными бусинами, дождиком. Э, Здесь у нас вот орешки. Причем каждый орешек доп- дополнительно можно э, вложить какое-то пожелание, да, и гости либо члены семьи могут э, в новогоднюю ночь раскрыть и почитать какое-то предсказание.
Наступний рік чорної болотяної змії, тож і кольори оздоблення знавці пропонують відповідні.
Предпочтительно, конечно же, определиться с цветами водной стихии. Это синий, зеленый, голубой, белый. Э, Змея очень любит э, блеск, поэтому очень уместно будет максимально э, добавить серебра или золота.
Чи витрачати кошти на новорічні іграшки, кожен вирішує сам. Але про головну господиню наступного року – змію – забувати не слід. Задобріть її, і вона обов'язково не забуде про вас.